1 грудня медичні співробітники та представники громадських організацій Слов'янська зустрічали коштовний подарунок. Одна із 12 пересувних амбулаторій приблизною вартістю 40 тисяч доларів, припаркована для урочистостей на самій центральній площі міста, говорить сама за себе. Новеньке обладнання, сучасні можливості, комфортні умови прийому – все розраховано на роботу із пацієнтами у будь-яких погодних умовах, в будь-якій місцевості.
Наша организация прошла очень большой конкурс по отбору данных мобильных амбулаторий. Их всего было выделено 12 штук на всю Украину, три из которых остались в Киеве. И на прошлой неделе лично нам вручал ключи на Софиевской площади в Киеве министр здравоохранения. Ну, для Славянска, для нашего города это большой шаг. И сегодня, пользуясь случаем, хочу предоставить вашему вниманию нашу мобильную амбулаторию, которая будет работать в нашем городе по противодействию ВИЧ-инфекции, туберкулеза, инфекций, передающимся половым путем. На этой амбулатории прежде всего мы будем проводить экспресс-тестирование на ВИЧ, гепатиты, скрининг туберкулеза, а также оказывать социальное сопровождение людям, которые нуждаются и в силу определенных причин не могут прийти в лечебные учреждения.
У Слов'янську близько тисячі людей, чий СНІД-статус підтверджено. І ще тисячі людей навіть і не здогадуються про наявність інфекції у організмі. Ця проблема об'єднала зусилля медичних співробітників, громадських організацій і волонтерів міста. Щороку проводиться чимала робота по виявленню заражених, профілактика і їх результативність напряму залежить від кількості та якості сучасного обладнання. Амбулаторія від міжнародної організації «Альянс Україна» стане запорукою успішності роботи.
Эта передвижная амбулатория будет направлена в том числе на экспресс-диагностику и других различных заболеваний, в том числе и туберкулеза.
Город Славянск всегда в авангарде работы по борьбе со СПИДом. В нашем городе в одном из первых в Донецкой области появилась лаборатория по диагностике ВИЧ-СПИД-инфекции. В нашем городе работает центр профилактики и борьбы со СПИДом. Нам удалось достичь очень серьезной консолидации со всеми общественными организациями, со всеми заинтересованными и небезразличными к этой проблеме людьми. И благодаря этому на сегодняшний день мы имеем возможность серьезно помогать людям, которые нуждаются в данной помощи.
Бойові дії та складні умови роботи профільних організацій обумовили дещо затягнуті строки реалізації проєкту. Оформлення документації, переробка автівки під медичні потреби, транспортування До місця роботи тривало майже рік, але нарешті результат є, і організація «Наша допомога» готова приступити до активних дій. Для них головне – направити амбулаторію у місця дислокації людей, які ін'єкційно вживають наркотики, та прихильників комерційного кохання. Саме там є максимальна потреба у своєчасному виявленні інфекції. Робота, так би мовити, у полі дозволить, не втрачаючи довіри цієї категорії соціуму, надати кваліфіковану медичну консультацію і допомогу. Охопити разом із медичними установами планують Слов'янськ, Слов'янський район, Святогірськ, Миколаївку та Краснолиманщину.
Наша организация, она тестирует экспресс-тестами на ВИЧ. И при выявлении позитивного результата теста на ВИЧ не все люди доходили до подтверждения диагноза методом ИФА именно в ВИЧ-СПИД-центр. А сейчас у нас есть такая возможность сопровождать тут же на месте для подтверждения результата методом ИФА в лечебное учреждение.
Авто значитиметься на балансі громадської організації «Наша допомога». Їх колектив фінансуватиме послуги водія та медсестри, закупатиме пальне та необхідні тести. Це знімає навантаження з медичних структур бюджетного підпорядкування. Але користуватися послугами пересувної амбулаторії зможуть усі профільні заклади. Медики комунальних установ вже кликають у гості сучасне диво медицини. В рамках презентації до співпраці закликали й усіх перехожих. Роздавали тематичні видання, презервативи, кликали пройти експрес-тест на ВІЛ. День боротьби із СНІДом у Слов'янську і справді став урочистим.